Ми готові. Так. Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так, не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики, а хто ще не підписався на мій канал, підпишіться, та й будемо спілкуватися. А я запрошую вас всіх поспілкуватися. А стрім, ну, тема вільна, про що хочете, про те й поспілкуємось. Так що заходьте, хто там зараз може, ну. Може, а хто не може, то я знову. Що не кажу, що, ну, як так сказати, ну не можете зайти тут. Передивитись, коли там буде, ну, час уже, ну. Так що заходьте, хто там, стільки там, ну, думаю, година 10 хвилин буде сьогодні, ну вчора, ну. Заходьте, я напишу в дописі тут, що у мене стрім, може, хтось зайде. Ну, кину посилання зараз, хвилиночку, хто там мені ж підписав. Зараз копіюю посилання тут, ставлю. Богдан Тернопільський, привіт, привіт, добрий день, дякую, що прийшли. Привіт вам, привіт. Радий всіх бачити, хто заходить, поспілкуватися. Заходьте. Думаю, тут сумно, ну, сумно ніколи тут не буває. А тільки мені кажуть, ну, треба бути, ну, як, треба бути на позитиві, бо негативу і так багато.
Ну, поки тут двоє мене пише, Богдан Тернопільський, а лайчик ви що, не ставите? А ну поставте, бігу. А ну лайчик поставте, чого ж так важко? Вгорі три крапочки, два рази по екранчику, або вгорі три крапочки, ну, де вони тут? Зараз я тут покажу їх. Микола Заєць, привіт, привіт і вам, привіт. Добрий день. Лайчики ставте там. Сачкуйте, будь ласка. Не сачкуємо, всі дружньо прожимаємо. Микола Заєць, как дела твои, о Боже? А що ви пишете по-російськи? У мене справи добре, якби не гірше, а завтра ще буде краще, як у вас, пишіть. Справи, я кину, мені треба скопіювати, я й кину, добре? Артем Роганов, привіт, привіт, добрий день. Артем, привіт, привіт і вам, привіт, добрий день. Микола, все ок, ну це добре. Так. Микола Заєць, у вас тривога? Ні, у нас немає. Артем Роганов, світла нема, нема в Чернігові. Ну, з інтернетом, тримайтеся. Хай Бог це все пережити. Артем Роганов, так, у нас так. А, і тривога ще, зрозуміло. Тримайтеся.
Привіт, так, ідіть ви, але була в ноті, ну так, ви мені тут не пишіть про президентів тут, на що вони мені надо тут, ті ваші президенти. Я про них вообще, я про них, ну, зовсім, ну, спілкуюся, а на що воно мені надо? Ні. Я вас і коментар видалив поки, ну. А що це ви лайчики не ставите? А ну поставте. Скільки 26 тут, 8 хвилин спілкуємося, а лайчиків немає. Що це? А ну поставте. Кому так важко там? О, вже є один лайчик, ну хто ще там? І ще є в мене, хто тут позаходив, то ставте лайчики, топаємо сердечка, добре? Топаємо. Не забуваємо топати сердечка. Не забуваємо про сердечка. Топаємо. Как поставить, я не знаю. Но зараз показую. Показую, як поставити лайкик. А стрімі. Показую. Зараз сяду, щоб мені було зручно вам. Яркість зменшу. Ось тут угорі Асов поставив, дякую. Ось тут, бачите? Є лайчики, ось бачите? І тут є Отут є лайчики, так. То це лайчик, так, оце перший. Дизлайчик, поділитися, тут що є, поскаржитися. Ось так. Лайк два рази по екрану, так, можна і по екрану, ставте. А по екрану вчу вас примерно. Ось так, раз, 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 раз і є лайчик. Ну це я от себе вас поставив, вчу вас. Ну, щоб ви знали, де ставити. Нашов, поставив, дякую. І підпишіться, будь ласка. Будь ласка, і підпишіться. Топаємо, топаємо. Сердечка, топаємо всі. Друзі, давайте і підпишіться там, хто не підписався. Може, так, Аню, Антоха, привіт і вам, привіт. Добрий день, дякую, що вітали. Чим займаєшся? Я відпочиваю, спілкуюся. Підписався, дякую, що підписалися. Не забудьте на дзвоник, а ти натиснути, що вам приходили сповіщення. Спасибо, що заметила. Я бачу вас. А що не так? Я бачу вас. Чим я займаюся, як вас звати? А напишіть, будь ласка. А я теж підписався, дякую. Не забудьте натиснути на дзвоник, що вам приходили сповіщення про мої нові відео, стріми і шорти, ну, якщо є вони. Якщо приходимо. Ми і топаємо, топаємо. Будь ласка, це ж іде підтримка. Теж. Привіт із Братська, как дела? Привіт і вам, привіт, добрий день, дякую, що завітав. Як у мене справи добре, якби не гірше, а завтра ще буде краще. А як у вас справи, пишіть. Привіт із Таїланда, привіт, ви із Таїланду, так, привіт вам, привіт вам. Привіт вам у Таїланд. У мене справи добре, як у вас, пишіть.
Топаємо, топаємо і лайчики там, будь ласка, порозміть, топаємо, друзі. Не, ти мене помниш, а ви до мене заходили, пам'ятаю, я не знаю, чи ви заходили до мене, чи ні, напишіть. Ви заходили до мене? Ну, напишіть, будь Ой. Привіт, так, літом, а ви влітку заходили, пам'ятаю. А ви підписалися чи ні на мене? Напишіть. Антоха, привіт із Росії, привіт. Привіт. Спілкуйтеся нормально, та й будемо все добре, та й будемо спілкуватися з вами. Хвилинку, друзі. Ставимо лайчики, друзі, ставимо. Будемо лайчики, друзі, ставимо. Будемо дружити. Ну, будемо, друзі, а чи спочатку? Ви мене вперше, так? І з Таїланду. Вперше мене? Напишіть, будь ласка. Вперше. Антоха, привіт, привіт. Привіт, топаємо. Сердечка, будь ласка, топаємо. Антоха, гу, щось пише. Угу. Саса Андрущук. Привіт, звідки? Привіт, Іван, привіт. Добрий день, дякую, що прийшли. Звідки я? Із центральної України, а ви звідки? Звук пропав, є, то я вимикав звук, бо треба було вимкнути. Неля Номісарова. Доброго дня вам. Як справи? Дай Боже, тобі найкращого. Дякую. Дякую, Неля Номісарова. Привіт і вам. Добрий день. Дякую, що прийшли. У мене справи добре, якби не гірше, а завтра ще буде краще. Як у вас справи? Пишіть, будь ласка, ви мене вперше чи ні? Неля Номісарова. Саса Андрущук з Західної, зрозуміло. 70, привіт, Богдан, гарного дня і стріму. Привіт і вам, привіт, добрий день. І вам теж гарного стріму, гарного дня. Неля Номісарова, гарного спокійного дня, дякую. А ви мене вперше, Неля Номісарова? Ще 80, Богдан Тернопільський, Микола Заяць, привіт. Саса Андрущук, на тобі, Андрущук, на тобі лайк, дякую. Вподобаєчку. Василь щось видалив. Галина Сідорова, привіт, привіт, Іван, привіт, добрий день. С80, Микола Заєць, привіт, Василь, всіх вітаю, я вас вітаю, добрий день. С80, Василь, привіт. С80, у нас ніч дуже була не тиха, тримайтеся, дай Бог це все пережити. Галина Рома, доброго дня, доброго дня, Рома. Галина Сідорова, доброго, мирного, мирного дня, міцного здоров'я, дякую, дай Бог, та так собі було. Василь, С80, привіт. Привіт. С80, Рома, Рома, я і мої тваринки, привіт. Галина Сідорова, лайкик поставила. Дякую, Галина Сідорова, за лайкик.
Лягло порожнити, да?
Звук є звук, ага.